Будь-яку нісенітницю в кадрі можна виправити коронним брудним прийомом брудних прийомів. Вони всі були мертві з самого початку. Так, ми весь час слідкували за привидами, яким здавалося, що вони живі. От як усе закручено. Власне, саме такий кінотвіст і зробив ім'я режисеру М. Найт Шьямалану. Ось тільки в його фільмі, не буду казати якому, бо ті, хто знають, знають, цей прийом працює бездоганно. Тобто ви можете ще раз передивитися цю стрічку з новим контекстом і чимало цікавого побачити. Це відкриває другий шар оповіді. Але скільки ж відтоді з'явилося невдалих імітацій, де поворот «вони всі були мертві з самого початку», або принаймні без свідомості у своїх фантазіях, намагається шокувати самим своїм фактом, беззмістовно. Взяти хоча б фільм «Пасажири». Ні, не той, що з Крісом Праттом та Дженніфер Лоуренс, а дві тисячі восьмого року з Енн Гетевей і Патріком Вілсоном. Починається він як дуже непоганий психологічний трилер. Мовляв, пасажири, які пережили жахливу авіакатастрофу, починають зникати, ніби їх прибирають як небажаних свідків. В світлі останніх подій навколо Боїнга дуже злободенно. Але ви вже зрозуміли, так? Півтори години того трилеру з загадкою та романтичною лінією коту під хвіст, адже всі ці пасажири вже мертві з самого початку. Бачите, цей твіст нічого цікавого не додає, тільки віднімає, і жодного сенсу та бажання передивлятися не виникає. Коротше, насправді все досить просто. Якщо твіст «вони всі мертві» надасть вашій історії новий вимір, прошу вперед. Якщо ж вам хочеться едак закрутити все як у Ш'ямалана, але ви не знаєте нащо, краще не треба. В найгіршому виконанні це кліше робить із глядачів дурнів і знецінює весь сюжет. Приблизно так само, як твіст «це все був сон».